Усім привіт! Ви дивитеся канал Він, вона та інші звірі. Сьогодні ми забралися дуже високо у гори Колорадо на висоту майже десять тисяч футів для того, щоб познайомити вас із рідкісним звірем Snowshoe Hare, зайцем з лапками-снігоступами.
Отже, це заяць, а саме американський біляк. Ми спеціально забралися сюди, щоб познайомитись із ним. Ви спитаєте, хіба мало зайців на рівнинах Іллінойсу? Справа в тому, що ті довговухі тварини, що пасуться в полях та передмістях Середнього Заходу, це кролики, а не зайці. Дехто їх плутає, а їм від цього прикро. Розберемося, яка між ними різниця.
Моркву їдять кролики. Вони взагалі люблять траву та овочі, тоді як зайці, крім трави, люблять і більш солідну їжу – кору, гілки, молоді пагони.
Кролики живуть у підземних норах, або виритих власними лапами, або позичених у бабаків. А зайці влаштовують свої домівки над землею, або в порожніх колодах, або в простих гніздах, які вони будують, утоптуючи високу траву.
Кролик у разі небезпеки може просто сховатися у нірці, а зайцю лишається тільки тікати, причому іноді бігти доводиться досить далеко. Тому у зайців сильніші лапи та довгі вуха.
Оскільки зайцям маскування важливіше, вони повністю линяють на зиму. Влітку сірий, взимку білий – це про них. Ось тут видно, що в біляка влітку тільки лапки залишаються біленькими. Звідси його англійська назва – Snowshoe Hare. А кролики майже не змінюють свого кольору на зиму. А адже ж і іллінойська прерія взимку радше сіра, аніж біла.
Зайченята народжуються повністю готовими до життя, з хутром і відкритими очима. Вони здатні стояти на своїх ногах. А новонароджених кроленят, сліпих та безволосих, мама вигодовує і опікується ними ще шість-вісім тижнів. І лише після цього вони наважуються на свій перший самостійний вихід у світ, як ось це дитинча.
Зайці – індивідуалісти, вони живуть окремо і збираються групами лише на провесні. А кролики мешкають великими сім'ями – до двадцяти осіб у родині.
Коротше кажучи, зайці брутальніші. Подивіться на цього відважного брутального зайця. Сподіваємося, ви у захваті і більше ніколи не плутатимете сміливих і відважних зайців з милими і вихованими кроликами.
Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про тварин, про яких ми раніше знали переважно з казок.